Для гарбузового хумуса нам потрібна склянка нуту, замочуємо і відварюємо в чотирьох склянках води. Запікаємо гарбуз триста грам і готуємо спеції. Гарбуз ми охолодили і нутом склали в блендер і додаємо сіль за смаком, оливкову олію три столові ложки, лимонний сік з половинки лимону, італійські трави, паприка червона гостра трішечка і паприка червона солодка. Я трішечки додала затр. Прибиваємо це блендером, складаємо в скляну або керамічну посуд, заливаємо оливковою олією і можна зберігати сім днів, тиждень. Смакуємо з будь-яким хлібом. В мене маца. Дуже смачний хумус з українським колоритом. Спробуйте, це дуже смачно і корисно.